Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 193 210 особин за добу 620 і поранено 579 630 песиголовців за добу 1860, танків 3710 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 7224 одиниці за добу 8, артилерійських систем 2978 одиниць за добу 16, реактивних систем залпового вогню 550 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 304 одиниці, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2540 одиниць за добу, 17 крилатих ракет 947 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5916 одиниць за добу, 30 спеціальної техніки 373 одиниці за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!